Привіт, малята! А хто мені скаже, яка зараз пора року? Правильно, весна! Ми з вами знаємо, що весною тварини прокидаються від сплячки. А що ж з комахами? Так, вони теж прокидаються та готуються до весни та літа. Добре, молодці! Сьогодні я пропоную вам зробити одну цікаву роботу. Ми будемо малювати комашку, а яку саме ви дізнаєтеся, коли почуєте загадку. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має. У квіточках ховається, сонечко усміхається. Хто це? Так, це сонечко, молодці! Вже весна, і сонечки починають літати з однієї квітки на іншу. І до нас завітала одна така. Але її друзі не встигли прокинутись. Тому, щоб не було їй сумно, пропоную вам намалювати друзів для сонечка. А малювати ми будемо сьогодні не звичайними предметами, а овочем. Але що це за овоч, потрібно відгадати. У землі вона зростає і брунатий колір має. Її смажать і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як же він зоветься, друзі? Так, це картопля. Давайте спочатку розглянемо наше сонечко. Спинка у сонечка якої форми? Так, круглої. А якого кольору? Червоного. Що є на спині у сонечка? Так, цяточки. Якого вони кольору? Чорного. Зверху у сонечка голова чорного кольору. На ній вусики. Ліворуч та праворуч на тулубі лапки. Вони тоненькі. Перед тим, як почати нашу роботу, пропоную вам зробити пальчикову гімнастику, яка називається «Сонечко». Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Спочатку методом штампування завдяки картоплі зробимо тулуб нашим сонечком. Воно буде червоного кольору. Намалюємо червоною фарбою картоплю, а тепер залишимо відбиток на папері. Це буде тулуб наших комашок. І так зробимо декілька разів, щоб отримати багато комашок. Тепер чорною фарбою намалюйте голову сонечку. Воно буде у вигляді півколу. Зафарбуємо його чорною фарбою.
Нашим сонечкам не вистачає цяточок, тому я пропоную їх зробити не просто пензликом, а ватними паличками. Окунемо паличку у чорну фарбу, поставимо відбиток на тулубі сонечка. Її зробимо так у всіх комашок. Далі намалюємо нашим сонечкам лапки. Далі намалюємо на голові вусики, дві маленькі прямі лінії, які на кінці можна заокруглити. Які гарні сонечка вийшли у вас, малята! Ну що, вам сподобалось наше сьогоднішнє заняття? Мені теж дуже сподобалось. Дякую вам. До побачення!